Я ранком виходжу і вечір, ну і відео кожен день я стараюся викидати. Ось, так що я вам дякую за підтримку. Хай вас Бог береже і міцне здоров'я после.
Давайте, які вас інтересують питання.
Якщо є запитання, може, на якусь тему ви хочете відео, щоб я зняла, щоб вам було цікаво, задавайте, дівчата, хлопці, я буду знімати. Там бачила, я на відео викидала, що казала, ви хочете, щоб приготувати. Питали, як галушки я готую. Хай не буду мати час, може, в неділю, то я покажу, як я галушки роблю. Ось, а ну, буду я з молоком варити. <laughs> Ось, бо на воді не буду варити через те, що в мене їх їсти ніхто не буде. А на молоці звару, покажу, як я вару. Так що ось таке. Не пам'ятаю, хто з дівчат писав, але є там таке. Так, Катерина Возна, Наталя Пляка, доброго вечора, гарного спілкування. Бабуся Галя, Катерина, Марія, доброго вечора, приємного спілкування. Свята Романюк, вітаю, вітаю. Алла, добрий вечір вам, Люба, і всій вашій сім'ї. Поздоровляю вас з обновкою. Пусть довго служить. Дякую, Аллочка, дякую. Дай Боже, щоб так воно було. Катерина Возна, бабуся Галя, доброго вечора, гарного спілкування. Ірина Чередник, вітаю, вітаю, Іриночко. Галина Архипова, доброго вечора, приємного спілкування. Ліза Тимонюк вітає, бабуся Галя, Катерина, дякую вам теж, міцного здоров'я, сили, добра, спокою, Божого благословіння. Тетяна Ткаліч вітає, вітаю. Тетянко, гарного вам вечора. Оксаночка, не будьте жадіни, давайте лайчики Любові. Давайте лайчики, не будьте жадіни. То вже кіт кричав, чи то мені здалося?
М?
То кіт кричав, чи мені здалося?
Собаки завели.
Бабуся Галя, Галинка Архипова, доброго вечора, приємного спілкування. Марія Боднарчук, Люба, тільки що прийшов гарний дощик. Ну і добре, хай буде в нас. Воно була хмара, ми бачили, її гриміло, але ми бігом до сіно забирали, бо кав моє дощ піти. А воно не було дощу, він туди до вас пішов. Антоніна Євтодюк. Євтодюк. Вітаю, красунечко, хай Бог благословляє. Дякую, Антоніна, і вас хай Бог благословляє, хай все буде у вас добре. Галина Архипова. Доброго вечора, бабуся Галя, і вам всього самого найкращого. Бабуся Галя, Любочка, буду трохи слухати, йду дітям вечерю готувати. Дід, бабусю Галю, готуйте діткам вечеру, вам смачної вечері, хай все буде добре у вас.
Харчуйте, смачно.
Так, Світланка, привіт, Любочка, гарного вечора, міцного здоров'я всім. Привіт, Світланко, гарного вечора, миру і спокою. І на добрий вечір, і усім, хто в чаті. Добрий вечір, миру, спокою. Марія Бондарчук, Любочка, щойно переглядала відео, що щось купувати. А то вже чую, що купили морозилку, то нехай вам гарно служить. Дякую, Марія. Так, купили морозилку, морозильну шафу. Ось, чи скриню, як там воно, скриня, скриня, шафа високо, а то скриня.
Скриня. Так.
Ось так, що ось таке то. Прожимаємо лайчики, а я
Стара вже пішла віддихати.
стара захотіла на пенсію. Цього року щось воно все дуже захотіло багато обновок. Перед інкубатор начав, тоді машинка, а тепер же морозилка.
Ну, роки які.
Все. Хватить на цей рік, більше обновок не буде. <laughs> Не хочу. Так, щось таке то. Так, даю відповідь, там мені писали за гичку, бо я казала якось на стрімі, що гичку почала козам давати. І там почали мені писати, що козам гички не можна, від гички кози дристять. Ось, і для них це шкідливо. Що ти розказуєш, що кажеш, що даєш гичку. Всі роки даю гичку, відколи в мене кози, от вже з тієї пори починаю давати гички, бо вже трава тієї сочності немає. І ніхто не каже дати козі стільки гички, щоб вона
Голодною не була. Нагодувати, а тоді ще гичку дати.
О, щоб вона наїлася одної гички. Так, якщо вона тільки буде одну гичку їсти, та певні вона буде дристати. Ну, це факт. Ось, а якщо вона пішла, напаслася, прийшла, і я на них всіх отакий оберемочок гички вкинула, на них всіх, чотири дорослих козі і троє малих, то я рахую, це для них небагато. У нас також дощ на ніч пише, Катериночко.
Ну,
А на день погода, а на ніч починається знов з обіда, з 5 чи 6 години завтра має бути знов дощ і на цілий тиждень. <laughs> Так, щось таке.